Мої вітання у студії міської інформаційної служби Анастасія Васильєва. Про події, які відбулися у нашому місті станом на четвер, 26 січня, дивіться у випуску новин. І спочатку про основні теми. Які функції виконують районні адміністрації після реформи? Про це дізнавалися наші журналісти безпосередньо в установах. На вулиці хуртовина змінюється ожеледдю. Поліція закликає бути уважними як водіїв, так і пішоходів. Заснована у січні 2010 року молодіжна громадська організація «Сила молоді» Дніпровського меткомбінату відзначила семирічний ювілей. Абітурієнти готуються до вступної кампанії. На Дніпропетровщині майбутні студенти реєструються на тестове зовнішнє незалежне оцінювання. На репетицію основної екзаменаційної сесії записалося вже біля 9 тисяч абітурієнтів області. Більшість із них бажають перевірити свої знання з української мови та літератури.
Реєстрація на пробне ЗНО стартувала 10 січня і триватиме до кінця місяця. На сьогодні перевірити свої знання забажали вже біля 9 тисяч абітурієнтів. Майже 6 тисяч проходитимуть екзамен із двох предметів, решта здаватиме одну дисципліну. Участь у пробному ЗНО платна – 129 гривень за один предмет. У день тестування абітурієнт має взяти з собою паспорт чи інший документ, що засвідчує особу, і запрошення. Переваги тестового оцінювання в тому, що пройшовши його, абітурієнти краще орієнтуються у самому процесі і впевненіше почуваються під час іспитів.
Це дає учасникам пробного зовнішнього незалежного оцінювання побачити структуру, зміст тестового зошиту, побачити, як відбувається пропуск до пункту незалежного тестування, сама процедура, як проходить організація перед тестуванням і, звичайно, самого завдання, самого тестування. Далі наголошуємо на те, що ці результати ніяким чином не можуть вплинути і на державну підсумкову атестацію, і на основне зовнішнє тестування.
Пробні іспити на Дніпропетровщині стартують 1 квітня. У цей день можна буде пройти тестування з української мови та літератури. 8 квітня – з біології, географії, історії України, математики, фізики, хімії чи іноземної мови. Цьогоріч найпопулярніші серед абітурієнтів – українська мова та література. У трійці лідерів – математика і історія України. Усю необхідну інформацію щодо зовнішнього тестування можна переглянути на сайті Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти dneprotest.dp.ua.
Кожна районна адміністрація Кам'янського – це виконавчий орган міської ради, який реалізує функції місцевого самоврядування, соціально-економічного розвитку районів, благоустрою, реєстрації та зняття з реєстрації за місцем проживання та багато іншого. А в нашому місті три такі установи. Сьогодні наша знімальна група прибула до Дніпровської районної адміністрації, аби дізнатися про особливості роботи цієї ланки органів місцевого самоврядування.
Всі знають про існування подібних установ, але мало хто знає їх обов'язки. У Дніпровській райадміністрації працює 7 відділів, які надають послуги мешканцям від реєстрації та зняття з реєстрації по місцю проживання до фінансового облікування.
Ви знаєте, наше головне завдання, щоб люди зверталися саме до нас, а не турбували міську владу саме в центрі міста, міського голову, заступників, які знаходяться на правому березі. Через те і адміністрація кожен день переймається цими проблемами і намагаємося їх якісно вирішувати.
За останні півроку з урахуванням змін у законодавстві обов'язків у працівників побільшало. Додатково включили і архівний облік. 4 квітня минулого року Державна міграційна служба України передала картки реєстрації фізичних осіб та приватного сектору районним адміністраціям. Тепер цим питанням займаються тут. Як зауважують спеціалісти, таке нововведення позитивно вплине на якість надання послуг, адже час на очікування необхідних документів для отримання паспорту чи прописки скоротився з 2 тижнів до 20 хвилин.
Люди, які зареєстровані за даними адресами, діти також, що дає змогу нам робити на підставі цієї діючої картотеки, видавати довідки про реєстрацію та зняття з реєстрації місця проживання дітям до 16 років, громадянам України, які мають паспорт, які вносяться до діючих зміни до діючих карток.
Головна проблема сьогодні – це померлі особи, які й досі числяться у житлі як прописані мешканці. Часто рідні померлої людини не повідомляють службу про втрати у їхніх родинах, каже Тетяна Калараш.
Ми знімаємо за заявою. Автоматично не відбувається зняття реєстрації, тому що передбачено, що заяву про зняття з реєстрації подають родичі.
Слідкуйте за нашими новинами та дізнавайтесь більше про роботу районних адміністрацій.
І до уваги небайдужих городян. 16-річного Микиту Тихонова 4 грудня 2016 року о 16:50 на проспекті Свободи збив автомобіль. Хлопець провів в комі 30 днів. Тривале знаходження у важкому стані викликало ускладнення здоров'я Микити. Наразі лікарі до списку вже отриманих травм додали такі діагнози, як сепсис, кардит, гнійний трахеобронхіт, повне виснаження організму, виявлено також стафілокок в крові.
Наразі Микита знаходиться в Дніпропетровській обласній дитячій клінічній лікарні. Один день лікування обходиться у понад 3 тисячі гривень. Мати хлопця, яка виховує його без батька, звертається до небайдужих городян за допомогою. Якщо хтось став свідком дорожньо-транспортної пригоди 4 грудня 2016 року по проспекту Свободи, прохання звернутися за телефонами 097 296 53 98 або 067 713 37 49. Допомогти врятувати життя Микити може і фінансова підтримка. Номер картки мами Тихонової Вікторії Сергіївни ви бачите на своїх екранах. У холодну пору року аварії на дорогах трапляються набагато частіше. Про це не втомлюються нагадувати працівники поліції. Взимку автошляхи особливо небезпечні, акцентують увагу захисники правопорядку, адже через сніг та ожеледицю автівкам важче гальмувати. Не варто забувати і про перевірку технічного стану автомобіля. Обережними повинні бути і пішоходи.
Поліція дає низку рекомендацій водіям: не гальмувати різко на слизькій дорозі, бути обережними на мостах та естакадах, уникати різких маневрів і обгонів. Відомство також радить знижувати швидкість біля пішохідних переходів і дитячих установ.
Соблюдайте правила дорожного движения, не обгоняйте на скользких участках дороги. Так же само при ухудшении погодных условий, при снегопадах. Многие пешеходы не учитывают ситуацию, что не каждый водитель и транспортное средство можно остановить на скользких участках дороги. То есть относятся к этому пренебрежительно, перебегать дорогу через сугробы перед автомобилями нецелесообразно.
Кучугури снігу на дорогах – звичне явище. Щороку вони перетворюються на справжні транспортні перешкоди. Цього року, як ніколи, комунальні служби розчищають автомагістралі та вузенькі вулиці. Іван Іванович, водій трактору, поділився, що на новій техніці працювати набагато легше.
Вот с самого начала, как только начался, так и работаем, и ночью работаем, убираем. То есть власти стараются, и мы им помогаем. Ну, легче, конечно, это импортная техника, но наши еще так не делают. И посыпаем тоже, и убираем. В общем, стараемся, чтобы было хорошо.
Сергій, водій маршрутного таксі, розповів, що зиму він любить, але як водію дуже складно. Виникають проблеми, коли сніг тане або покривається кригою. Полегшує роботу те, що комунальники займаються розчищенням транспортних розв'язок.
Тяжело, конечно, конечно, тяжело. Ну, в принципе, это терпимо, потому что в этом году по сравнению с прошлым чистят дороги, посыпают, то более-менее нормально. Тоже тут же в прошлые года вообще не чистили, в этом году вот, пожалуйста, чищено, все хорошо.
Нарікати на нечищені шляхи – не вихід, адже рух на дорозі починається із дотримання правил, зауважують полісмени. Вже з перших чисел січня у місті сталося приблизно 15 дорожньо-транспортних пригод, одна з потерпілими.
Поліція попереджає, зима у розпалі, тому всім учасникам дорожньо-транспортного руху потрібно бути вкрай обережними, тим паче під час заморозків, ожеледиці та снігопаду. Анна Дзьоба, Максим Сербіненко, міська інформаційна служба.
А у січні 2010 року у Кам'янському була заснована молодіжна громадська організація «Сила молоді», до складу якої увійшли молоді працівники Дніпровського меткомбінату, студенти Вищого професійного училища та металургійного коледжу. 25 січня у Народному музеї меткомбінату відбувся захід з нагоди святкування Дня народження. Деталі у наступному сюжеті.
Саме у 2010 році на Дніпровському меткомбінаті була розроблена і затверджена комплексна програма по реалізації молодіжної політики. Основна мета – це залучення молоді до активної життєвої позиції у трудовому та суспільному житті, формування соціальної політики та ментальності, збереження і розвиток традицій та корпоративної культури.
Поддержка творческих инициатив нашей молодежи. Хотелось, чтобы они взаимодействовали, дружили, да, сплочали, потому что сила молодежи в ее активной жизненной позиции.
Ці ідеї підтримують і в учбових закладах, адже і для них головне, щоб молодь після навчання також мала тверду соціальну і моральну основу. Тож із семиріччям громадську організацію прийшли привітати представники коледжу та ДВПУ.
Близьких нам за подихом, близьких за духом. Ми іноді вражаємось їх енергії, їх такій невичерпній енергії, бажання зробити нашу країну і наше місто краще.
Більше століття тому в інженерному клубі Дніпровського заводу, а нині Народний музей підприємства, збиралися люди за спільними інтересами для відпочинку та культурного дозвілля. Так само і сьогодні тут зустрілися ті, кого об'єднали загальні ідеї. Тож офіційний день народження громадської організації «Сила молоді» перетворився на приємний та невимушений клубний вечір. Ігри та конкурси, жарти та посмішки. Також серед гостей представники жіночої ради та ради ветеранів медкомбінату, які активно брали участь в усіх задумах.
Мне всегда нравится праздник. Во-первых, я молода <laughs> душой всегда. Во-вторых, я с советом молодежи, я их знаю вообще, потому что я ездила и возила их и на футболы, и кругом я с ними была. То есть я их всех знаю хорошо, они мне как друзья-товарищи.
І побажала молодим людям ще більше енергії та натхнення у справах і хорошого достатку. І на ділі продемонструвала відомий факт того, що не важливо, скільки тобі років, а важливо, наскільки ти себе почуваєш. Головоломки зі словами та стрічками, скоромовки та улюблена гра «Вгадай мелодію». І у цих забавках брали участь усі без виключення. І переможців у цих іграх не було. Та от сюрпризи від дирекції Дніпровського медкомбінату були. Ще одним сюрпризом для гостей свята став виступ соліста міської групи «Сільверстаун» Олексія Орочко, давнього друга відділу по роботі з молоддю.
Хотелось бы, конечно, чтобы вот Совет молодежи больше вот и шел в ногу со временем, как бы, и опять же та же музыка, как бы, ну, больше слушали вот альтернативной музыки. <laughs>
Окрім цього, подарунками були номери від творчих колективів КСЦ «Дніпровець», виступи ансамблю бального танцю «Лілея», цирковий номер від Софії Пономаренко, пісні у виконанні Наталії Пресвітлої. Також гостями свята були переможці обласних та всеукраїнських турнірів Марія Коряк та Євген Пушкар.
І до новин спорту. Нещодавно на базі загальноосвітньої школи номер 30 відбувся відкритий чемпіонат Дніпропетровської області по стрільбі із лука в приміщенні. У змаганнях брали участь спортсмени трьох вікових категорій з Дніпра, Кам'янського та Запоріжжя. Наше місто представляли вихованці клубу «Орлан» Центру позашкільної роботи та дитячої творчості імені Олега Кошового під керівництвом Володимира Домрачева. Переможцями стали кам'янчани Назар Решітько серед дорослих лучників і Євген Шепель серед новачків. Кращим спортсменом серед кадетів стала Юлія Коваленко із дніпровської команди «Таргет». Тепер Юлія разом із нашим Олександром Дем'яненко та Кирилом Соколовським розпочала підготовку до чемпіонату України в Черкасах з 10 по 12 лютого. Понад 70 спортсменів п'яти вікових категорій взяли участь в чемпіонаті області з міжнародних шашок. Місце проведення – шахово-шашковий клуб імені Уріха міста Дніпро. Саме тут і розігралися цікаві і безкомпромісні шашкові бої за 10 комплектів нагород, власники яких отримували право представляти нашу область на чемпіонатах України в Івано-Франківську та Запоріжжі, які відбудуться у лютому.
З відчутною перевагою у медальному заліку кращими на турнірі були визнані спортсмени з Кам'янського. Зусиллями двох спортивних шкіл міста ДЮСШ номер 2 та 3 завойовано 25 нагород з 30, що розігрувалися. У спортсменів обласного центру 4 медалі – одна золота, дві срібних і одна бронзова. Одну єдину нагороду, але золоту, завоювали спортсмени з міста Верхньодніпровська. На п'єдестал пошани у ранзі чемпіона області 2017 піднімалися Ілля Балабан, Марина Гомілко, Андрій Блоха, Олександра Романова, Ілля Рязанцев, Віра Попруга, Владислав Заплюсвічка, Олена Вовк, Владислав Антонович та Анастасія Лашкова. Тож уже у лютому на юних спортсменів чекають чемпіонати України.
І наостанок про погоду на п'ятницю 27 січня. Синоптики обіцяють хмарність. Зранку та протягом дня можливий невеликий сніг. Температура повітря вночі знизиться до мінус 18 градусів, а вдень відчутне підвищення температури до мінус 8 градусів. Вітер переважно північного напрямку від 2 до 4 метрів за секунду. На цьому випуск новин завершено. В студії працювала Анастасія Васильєва. Чекайте завтра о 19:00 свіжі новини. Ну а наразі побажаю вам приємного вечора і будьте обережні. На вулиці ожеледиця. На все добре.